Вітаю вас, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Так, дітки, це зима. Послухайте, будь ласка, віршик Грицька Бойка «Я морозу не боюсь». Я морозу не боюсь, в кожушину одягнусь, хай мороз не злиться, я у рукавицях, хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика, хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях, я морозу не боюсь, під ногами хрусь, хрусь. То, дітки, яка зараз пора року? Так, зима. Дітки, а зимою багато-багато білого чого? Так, снігу. Я пропоную вам погратися сніжинками. До великої сніжинки нам потрібно дібрати таку ж маленьку.
Весело кружляє сніг, сніг, віхолою грає сніг, сніг, стеле без
Молодці, дітки, гарно впоралися з завданням. А зараз пропоную вам погратися з скляночкою та ложечкою. І якщо склянка в нас чемна, завжди знаходиться на місці, то ложечка постійно кудись дівається. Давайте ми з вами уважно поглянемо і скажемо, де знаходиться ложечка. Ложечка знаходиться перед, за, над склянкою, в склянці, біля склянки. Молодці, дітки, ви дуже гарно впоралися з завданням. Але давайте згадаємо, то яка зараз пора року? Так, зима. І що потрібно одягати взимку, щоб не змерзнути? Що нам розказувалося в вірші Грицька Бойка? Так, має бути рукавички, кожушок, шапка і теплі валянці. До побачення, дітки, до нових зустрічей!